Була шістнадцять медалей на іграх нескорених у Канаді. Про це повідомили у Міністерстві молоді та спорту. Українці були заявлені в усіх видах спорту та всюди вибороли нагороди: шість золотих, п'ять срібних та п'ять бронзових. Про досягнення наших спортсменів розпитаю Аліну Фролову, засновницю ігор нескорених в Україні. Пані Аліно, я вас вітаю. Слава Україні!
Героям слава, доброго вечора.
Отже, шістнадцять медалей за кілька днів. Як оцінює команда цей результат?
Ну, власне, це шістнадцять медалей за один день. Попередні дні ми також взяли пару медалей, але позавчора був такий от дуже врожайний день для нас, і ми взяли в зимових видах спорту, які є для нас нетрадиційними, які нам важко давалися з точки зору тренувань, ми взяли шістнадцять медалей за один день. Звичайно, команда абсолютно щаслива, тому що ми навіть взяли в скелетоні одну медаль бронзову, що для нас, в нас нема, нема, не, мож, не було можливості тренувань, тому що в Україні немає відповідних трас. Ну і для, звичайно, команда щаслива, спортсмени, наші учасники, вони щасливі, що вони змогли це зробити.
Цьогоріч Україну представляють тридцять п'ять ветеранів на іграх нескорених. Це найчисельніший склад команди за всі роки змагань. І цьогоріч ігри нескорених уперше відбуваються у гібридному форматі і зимові, літні види спорту. У чому впевненіше себе відчувають українці, в яких видах спорту, зважаючи на те, що ви сказали, що в нас не на всі види спорту є база і можливості тренуватися?
А наші традиційні сильні такі елементи – це стрільба з луку, це веслування на тренажерах, це там, де, ну, ми розуміємо, як підготувати команду, ми розуміємо, як її снарядити, приділити цьому увагу. У нас є тренери, у нас є попередній досвід. І ми ще очікуємо, от, наприклад, на веслування ми ще очікуємо, плавання буде теж, ми не показуємо зазвичай непогані результати. Але оскільки питання ігор нескорених – це не питання медалей, я би хотіла на цьому заакцентувати, тому що це саме про реабілітацію через спорт ветеранів. І ми не концентруємося на медалях, ми концентруємося на тому, наскільки багато ми можемо дати ветерану можливостей, які, за які він зачепиться для того, щоб сформувати свою нов-, своє нове життя, для того, щоб вийти з важкого досвіду, який він пережив, і особливо якщо це стосується травм або поранень. І ми намагаємося якмога більше втягнути ветеранів в цю діяльність, тому ми не про медалі, ми про те, що оці тридцять п'ять людей, які поїхали, вони мають своїм прикладом надихати інших доєднатися до спорту, відчути себе в спорті, спробувати і таким чином почати свій шлях реабілітації.
Я думаю, що дуже надихає, коли ти бачиш на постаменті призерів е, всіх троє українців. Це так відбулося, я так розумію, в четвертий змагальний день, коли українці посіли всі три призові місця у лижних перегонах, е, стоячи. От після цього який настрій був? І чи траплялися такі випадки в історії української збірної?
А, ну, я, на, на, на жаль, не можу згадати, чи було всі три місця наші, да, але, ну, звичайно, це надихає, звичайно, хлопці і дівчата, вони радіють, і вони радіють цьому новому досвіду, і я не знаю, чи пов'язані найбільші емоції саме з отриманням медалей. Я думаю, що вони пов'язані більше з тим, що а, вони змогли долучитися, вся атмосфера, тому що люди вітають, люди приходять, підтримують. У нас одна з учасниць, яка Алла наша, яка їхала на скелетоні перший раз в житті, вона майже закривала, вона була передостанньою на проїзді, на доріжці цій. А в неї були такі, ну, яскраві дуже емоції, що я не знаю, вона не отримала медаль, але вона отримала цей новий досвід, вона отримала задоволення від цього нового досвіду, вона якоюсь мірою переборола себе, виходячи на цю трасу. Тому мені здається, що тут настрій команди, зрозуміло, піднесений. Сьогодні будуть там ще змагання, в яких ми беремо участь, от вони якраз зараз проходять. Регбі на візках почалося, і будемо дивитись, але головне – це саме участь і можливість цього досвіду для команди.
З учасниками з інших країн, про що спілкуються наші е, спортсмени-ветерани, про що їх розпитують, е, яким є ставлення, чи є різниця з попередніми роками?
Команда України завжди в фокусі уваги. Це, ну, очевидно, тому що якщо ви бачили церемонію відкриття, всі команди, які виходили, їх дуже гарно вітали, але коли виходила Україна, то весь зал встав і аплодисменти такі, вони були досить довгі, тривалі, дуже багато було людей з прапорами. І це, власне, кожного року відбувається, тому що хто, хто, а ветерани і військовослужбовці вже точно розуміють з інших країн, через що проходить Україна. А вони розуміють, ну, те навантаження, яке йде на військовослужбовців, на країну в цілому, в тих складних умовах, в яких ми перебуваємо. Спілкування йде на кількох рівнях. У нас є і офіційна делегація, міністр ветеранів її очолює, вона. Є офіційні зустрічі з відповідними міністрами і високопосадовцями. Є зустрічі, які представляють для нас інтерес, коли ми дивимося на досвід країни, приймаючи, наприклад, в реабілітації, в розбудові якоїсь інфраструктури для ветеранів і для людей з обмеженими, з якимись обмеженнями, які вони отримали внаслідок травм. Ну і є, звичайно, спілкування учасників і членів їх сімей, тому що в Інвіктусі завжди беруть участь дві особи, які супроводжують учасника ігор, учасника змагань. Це може бути його сім'я, можуть бути друзі. І є таке горизонтальне спілкування з ними між різними націями, обмін досвідом, просто по задружити, тому що в нас є випадки з попередніх років, коли ця дружба продовжується після після саме, власне, ігор, і кожен з наших ветеранів може потім брати участь в активностях мережі Invictus, яка формується, вони мають до неї доступ, вони мають, можуть спілкуватися з іншими ветеранами, брати участь в якихось інших змаганнях. Я також хотіла би сказати, що от, користуючись нагодою, що дуже важливо, що ми тут зустрічаємося із бізнесом, наприклад, з Боїнгом, який є донором цих ігор, який дуже поважно, уважно і з відповідними політиками ставиться до ветеранів. Вони займаються цим глобально на рівні тим, як вони адаптують до себе. І я би хотіла заохотити українські бізнеси, наші партнери також, які підтримали ці ігри, ПУМБ, Циклум, вони також формують ці політики і також по-іншому ставляться до ветеранів, до необхідності їх адаптувати і повернути на роботу, тому що це величезна сила. Я хотіла би сказати і звернутися до інших бізнесів і стимулювати їх доєднуватись до цього руху, тому що а, ветерани є значною частиною нашого суспільства.
Ну, Це, за- ми- це те, що є можливість е, зробити, підтримати наших ветеранів. Пані Аліно, я вам дуже дякую за те, що ви робите.
Так.
Нашій команді нових перемог, е, настрою гарного, нових звершень.
Дякую.
Е, це була Аліна Фролова, засновниця "Ігор Нескорених" в Україні. Усі проекти.